Спускаємося сходами у центр Трускавця. Та, це такий традиційно <laughs> улюблений час наш для прогулянок, для відвідин бювету. Саме в цей час чи не найбільше людей прогулюється у центрі міста. Або йде на бювет, або йде обідати. Снігу знов нема, але скоро знов буде. Це так взимку буває в Трускавці. Та й у всій Львівській області. День снігу нема, день є. Два є сніг, два дні нема. А як бачите, людей на бюветі доволі багато. А люди вже очікують Олександра Кварту.
Так, всім доброго здоров'я. Вітаю з Новим роком. З концертом, який трошки допомагає.
Почав Олександр анонсувати концерт. Хтось ще тільки підходить до анонсу, а хтось вже стоїть, споглядає.
Дуже цікаво. Перший дрон передав, що прийде блок від Святого Миколая. Трошки відволікся увагу. Дякую всім, хто допомагає, всім, хто збирає, хто донатить і не опускає руки.
Виключуся.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, танцюрист, волонтер Олександр Кварта з сольною концертною програмою «Подарую сонце». Квиточки на концерт продаються.